Їхнє завдання – залишатися непомітними, збирати інформацію, захоплювати так званих язиків та коригувати вогонь. Армійські розвідники не люблять хизуватися своїми досягненнями і місцями боїв. Але без них було б сутужно армійцям із сухопутки. Вони настільки близько підходять до ворога, що бачать усе – від техніки до навчань терористів і обстрілів своїх же територій. Олександр Моторний провів день із розвідниками.
Її на місцевості фізично просто складно помітити, але вона є. Десятки гектарів замінованої зеленки – це лінія розмежування, яку називають у штабах або просто антитерористична передова у секторі С. Хоч і на броні, але командир БМП уважно вдивляється у довколишній пейзаж. Тут небезпека і ворожі засідки, і міни з фугасами можуть спіткати буквально на кожному метрі дороги.
Дальше пешком пойдем.
Усе просто. Далі пересуватися життєво необхідно, максимально непомітно.
Снайпер работает. Но он работает до высотки, получается, до той, которую я вам показывал, там, ну, метр, полтора не долетает пули.
Місце розташування позиції українських розвідників вже за тою таки лінією розмежування.
Там у них блокпост. Но сейчас марево, марево. Их видно, они передвигаются.
Це просто за крок від укріпрайону противника, а там усе по-справжньому і серйозно.
Друге здання з трьома окнами чорними, тепер оте длинне таке поперек стоїть. Тепер лівий край дальнього парапета, там чуть-чуть голова торчить його.
Під рукою у розвідників найнеобхідніше – оптика, снайперські гвинтівки, гранати і література у відповідності до ситуації.
Та там якісь два нехороших чоловіка. Залізли.
Редиски.
Редиски, хуже редиски.
Можно доказать.
Тут гості непрохані з'являються щовечора, лише починає смеркати.
Левой стороной ходят сюда, это ДРГ группы диверсионные, вот. Секреты ставят, потому что наши ребята их там обнаруживали. Вот, вступали такие в мелкие стычки, вот.
Вночі диверсанти підходять до українських позицій інколи метрів на півтораста. Удень переважно тренуються. Просто неподалік від передової сепаратисти облаштували пристрілочний полігон. Щовечора відкривають у бік урядового війська кулеметний вогонь. Працюють міномети, рідше самохідна артилерія або танки.
Каждую ночь у них там пальба идет. Либо это их такие тренировки интенсивные ночью, либо у них там реально разборки.
Те, що проросійські терористи знову почали несамовито чубитись поміж собою, геть не легенда із контрпропагандою, запевняють розвідники. За міжсобійчиками бойовиків українські бійці спостерігають майже як за блокбастером зі спецефектами.
Чтоб себя не обнаруживать.
У них там по терриконам стоит миномет расчетный, даже несколько штук. Я наблюдал, когда вот они выставились, Бахнули по террикону залпом одним, свернулись и уехали. Все.
Водночас абсолютно серйозно існуючий стан справ у секторі розвідники, що пройшли Дебальцеве, називають затишшям. Припускають, що усі ці активні рухи не більше, ніж відволікаючий маневр.
Явно с этой стороны они не собираются нападать, где вот мы стоим, да, вот они имитируют наступление, какие-то там бои, такое вот, ну, локальные стычки делают, вот, но большую часть, мне кажется, они стараются вот Мариуполь и Луганское направление.
Воїни не виключають, що противник знову може спробувати застосувати на Артемівському напрямку тактику, що вже приносило їм результат – флангові удари бронетанковими групами з подальшим оточенням українських підрозділів. Недарма щоночі у небі над українськими позиціями десятками кружляють ворожі дрони-розвідники. З Донеччини Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Сергій Шпортило, ТСН 1+,1.